Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Підійшов до завершення європейський кваліфікаційний відбір на чемпіонат світу, по крайній мірі його групова стадія. Дійсно, матчів в групах більше не буде. На жаль, збірна України не виборола прямої путівки на мундіаль, але при цьому підопічні Сергія Реброва в заключному турі в епічно-історичному стилі таки залетіли до плей-офф відбору. І як мінімум до березня місяця дві тисячі двадцять шостого року, що називається, залишаються в грі щодо поїздки на чемпіонат світу. Сьогодні оглянемо події заключного шостого туру в групі D, туру, в якому збірна України в битві за плей-офф зійшлася з Ісландією, а в майже напівтовариській зустрічі грали між собою Азербайджан та Франція. Власне, з цього напівтовариського матчу ми коротенько і розпочнемо, адже турнірного значення він не мав ніякого. Французи достроково виграли групу, а заразом і вибороли пряму путівку на мундіаль. А от Азербайджан ніяк не міг піднятися вище останньої четвертої сходинки. Як наслідок, наставник французів Дідьє Дешам виставив резервний склад. Кіліан Мбаппе взагалі не потрапив навіть до заявки на даний поєдинок. Але для Азербайджану гра стала історичною. До цього тричі між собою збірні Азербайджану та Франції грали, і ніколи азербайджанці не забивали у ворота французів. Одного разу навіть поступилися нуль десять. Але цього разу забивають історичний гол. І роблять це дуже оперативно, вже на четвертій хвилині. З лівого флангу прострільна передача від Рахмана Дашдамірова, а нападник Азербайджану Ренат Дадашов у боротьбі з двома захисниками таки проштовхує м'яч в ворота. один нуль, Азербайджан попереду. До речі, в даній гольовій атаці прострілити Дашдамірову дав правий захисник французів Мало Гюсто, але ще в першому таймі він за це вибачився, адже зробив дві результативні передачі. Спочатку на сімнадцятій навісна подача на дальню стійку, а височенний Жан-Філіп Матета класно грає на другому поверсі та зрівнює рахунок. До речі, відразу хапає м'яч та біжить на центр поля, що означало, що французи цей матч хочуть виграти. Ну а на тридцятій захисники Азербайджана залишили неприкритим свої штрафні Гюсто. На того пішов пас, він в один дотик зробив прострільну передачу вздовж воротарської, а Магнес Акліуш в один дотик замкнув. Французи уже попереду два один. На останніх секундах першого тайму у гостей був кутовий, і він перетворився в третій гол. Голкіпер Азербайджану Шахрудін Махамаддалієв пішов на перехоплення, але зіграв невдало. В підсумку м'яч влучив ноги Кефрена Тюрама та полетів в напрямку воріт. Голкіпер на це зреагував, але саме від його рук м'яч опинився у воротах. Було зараховано автогол. До речі, замість цього голкіпера по перерві з'явився інший Айдин Байрамов, і він то не пропустив. Французи атакували, але не особливо наполягали, і в підсумку з рахунком три один так даний поєдинок і виграли. Прихильники Азербайджану, незважаючи на те, що їхня збірна програла, по ходу поєдинку на трибунах влаштували справжнє світлове шоу. Я думаю, всі були задоволені. Французи виграли, Азербайджан забив історичний гол, а деякі гравці збірної Азербайджану по завершенню матчу навіть обмінялися футболками з гравцями збірної Франції.
Ну а тепер переходимо до битви за плей-офф Україна проти Ісландії. Перед заключним туром у обох збірних була однакова кількість очок – по сім, але згідно регламенту, якщо однакова кількість очок, то рахується різниця забитих та пропущених, і у скандинавів вона краща. Трішки несправедливий момент, адже не будемо забувати, що в першому колі Україна на виїзді обіграла Ісландію аж з рахунком п'ять три. Таким чином, ісландців влаштовувала і нічия, а от збірній Україні потрібна була лише перемога. Поєдинок відбувався в столиці Польщі Варшаві. Хоч і на аншлаг, але все ж таки двадцять тисяч вболівальників на гру завітали і створили атмосферу. Безумовно, розпочинати огляд матчу проти Ісландії потрібно з п'ятого туру, коли наша збірна грала на виїзді проти Франції і по всім статтям та параметрам програла нуль чотири. Але нагадаю, тоді тренер збірної Сергій Ребров прийняв доволі таки ризиковане та суперечливе рішення, оскільки випустив дещо експериментальний склад. Багатьох, так би мовити, лідерів залишив на лаві запасних, а декого, зокрема Руслана Малиновського, взагалі залишив поза заявкою. Таким чином, тренер збірної дав зрозуміти, що саме гра шостого туру проти Ісландії – це завдання номер один на матчі листопада. І за результат проти Франції, і за таке рішення тренера наших хлопців трішки покритикували, але ставки були зроблені. В підсумку ж на гру проти Ісландії виходить вісім нових футболістів у порівнянні з грою з Францією. З тих, хто залишились, це лише голкіпер Анатолій Трубін, захисник Ілля Забарний та півзахисник Єгор Ярмолюк. Як наслідок, вже з перших секунд гри збірна України полетіла в атаку і на другій хвилині перший удар. Він від Олександра Зубкова стріляв за меж штрафної, але м'яч полетів вище воріт. В першому таймі від нашої збірної в підсумку було аж сім ударів. В переважній більшості це дальні удари. Однією з причин було те, що Ісландія великими силами захищалася, інша причина – це те, що гра відбувалася за дощової погоди. Тим не менше, попри ці сім ударів збірної України, голкіпер Ісландії Еліас Олафсон лише в одному епізоді вступив в гру. На сороковій хвилині Владислав Ванат п'ятою пробивав по воротам, але голкіпер м'яч зафіксував. Ще в одному епізоді голкіпера Ісландії підстрахувала поперечина. На двадцять четвертій хвилині за меж штрафної стріляв Віктор Циганков, але дійсно м'яч влучив в каркас воріт. Тож, попри всю активність нашої збірної, відкрити рахунок в першому таймі не змогли. Але щойно розпочався другий, як хороший шанс нарешті таки забити. Спрацювала зв'язка з Жирони. Віктор Циганков запустив прохід Владислава Ваната, але нападник трішки задумався. І захисники його наздогнали. В підсумку м'яч спокійно опинився в руках голкіпера скандинавської збірної. Ну і знаємо правило в футболі: не забиваєш ти, можуть же забити й тобі. На сорок восьмій хвилині в наступній же атаці хороша нагода у Ісландії. Навісна подача з правого флангу і півзахисник Вілумсон пробиває головою. Цього разу вже робота для голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Він переводить м'яч на кутовий.
По ходу другого тайму Сергій Ребров почав робити заміни, зокрема випустив Шапаренка, Яремчука, Гуцуляка. Вони були активними, але рахунок мали відкривати гості. сімдесят сьома хвилина, у Ісландії штрафний. Навісна подача, і захисник Віктор Палсон пробиває головою. Просто неймовірний сейв робить Анатолій Трубін. До речі, після матчу захисник Ісландії сказав, що не повірив у те, що м'яч у ворота не залетів. Ну але за п'ять хвилин по тому уже подвійний сейв від голкіпера Ісландії. Навісна подача від Циганкова з правого флангу, і Яремчук пробивав спочатку головою, а потім ногою. В обох епізодах Ісландію врятував голкіпер. Тож рахунок залишався незмінним – нуль нуль. Ну але на вісімдесят третій хвилині все змінилося. Кутовий у збірної України. Подача від Віктора Циганкова на ближню стійку. Олексій Гуцуляк продовжує далі, а на дальній стійці головою пробиває Олександр Зубков, який весь матч лупив за меж штрафної, а ось тут зіграв з меж воротарської. І нарешті таки рахунок було відкрито один нуль. Звичайно ж, такий рахунок уже не влаштував ісландців. Вони побігли відігруватись, і нагода відігратись була. На вісімдесят дев'ятій пробивав Даніель Гудйонсон, але Анатолій Трубін цього вечора не збирався пропускати. Як наслідок, в п'яти попередніх матчах відбору збірна України обов'язково хоча б один гол та й пропускала, але ось цьому найважливішому матчі не пропустила. Та ще й в компенсований час на дев'яносто третій забила другий гол. Після кількох рикошетів м'яч відскочив до Олексія Гуцуляка, той увірвався в штрафну, розвернувся на триста шістдесят градусів та потужно пробив з лівої. Рикошетом від захисника м'яч опинився у воротах. Перемога збірної України два нуль. Як наслідок, саме наша збірна посіла другу сходинку в групі і вийшла до плей-офф. Це в деякій мірі закономірно, адже підопічні Сергія Реброва в підсумку двічі обіграли збірну Ісландії протягом групової стадії. Тож Ісландія поза грою, ну а ми чекаємо на супротивників. Результати жеребкування стадії плей-офф заплановані на двадцяте листопада, а саме плей-офф наприкінці березня. Ну і не можна не відзначити Сергія Реброва та його план на матч проти Ісландії. План, який розпочався ще в поєдинку проти Франції. Так, план, який ще не вивів збірну України на чемпіонат світу, а вивів лише в плей-офф, але план, який продовжив життя в цій боротьбі. Чекаємо на результати жеребкування, про які ми поговоримо в наступному випуску. Також в наступному випуску назвемо всі національні збірні, які уже пробилися на чемпіонат світу. Зокрема, поговоримо про ось цього молодого скандинава, багато в чому завдяки якому збірна Норвегії вперше за чверть століття вийшла на мундіаль. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.